Станом ще на вечір було відомо, що близько ста п'ятдесяти шахедів можуть атакувати вночі Україну. Росія вже запустила їх із чотирьох напрямків. Відразу, буквально перше місто, де пролунали вибухи, це Харків. Повідомляли ще з вечора про сім вибухів і про те, що горить багатоповерхівка. Велика пожежа після атаки Б П Л А. Перші кадри публікував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У місті пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, а також об'єкт цивільної інфраструктури. Рятувальники і медики працювали на місці подій. Усім постраждалим надавалась допомога. Станом на вечір тривала ліквідація наслідків атаки. Ну а пізніше вийшов спікер Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Він розповів про наслідки масованої атаки дронів по Харкову. Він сказав, що росіяни завдали по місту до п'ятнадцяти ударів. Пропоную почути з перших вуст, що наробив ворог, і далі продовжимо.
восьмої години сорок хвилин до дев'ятої години двадцять хвилин росіянами нанесено до п'ятнадцяти ударів по Слобідському та Київському районах міста Харкова. Зокрема, були встановлені подвійні удари. На місцях обстрілів ще триває гасіння пожежі та аварійно-рятувальні роботи. Після їх закінчення зможемо сказати про точну кількість влучань. В Слобідському районі влучання в складське приміщення. Там відбулася пожежа. Всі інші влучання в Київському районі, зокрема влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємству, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу. Та зараз ми знаходимося біля шістнадцятиповерхового житлового будинку, тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію, в більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених.
Ну а так само, як далі стало відомо, що, як сказав глава ОВА Синєгубов, що кількість постраждалих зросла до одинадцяти. Ця інформація була станом на восьму ранку. Я процитую: серед поранених чотирнадцятирічна дівчина, двадцятип'ятирічний чоловік, жінка, якій сімдесят років, а ще один чоловік, якому шістдесят років, і двадцятирічна дівчина. Їм надана вся необхідна медична допомога. Гостру реакцію на стрес отримали дві жінки, яким по сімдесят дев'ять років, а ще один чоловік, якому тридцять один рік, і двадцятисемирічний чоловік. А, так само Синєгубов розповів, що в місті пошкоджено цивільні автомобілі та господарчі споруди. Профільні служби продовжують усувати наслідки обстрілу міста. Ну, а так само прокоментували інцидент у Центрі протидії дезінформації. Там пояснили, навіщо Росія запустила рій шахедів по Харкову. Що каже Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Харків – та сама тактика роїв шахедів, яку зараз застосовує Росія точково. Ворог концентрує велику кількість дронів для атаки на один населений пункт чи локацію з метою продавити П П О, пояснює Коваленко.
Ну і це ще не все. Харківщина страдала, страждала і, зокрема, з інших сторін стало відомо, що Золочів, ось з'явились перші світлини від так само офіційної влади, що російські окупанти вдарили дронами по Харківській області, по Золочеву. Через атаку постраждали вісім людей, серед яких дівчинка чотири роки. Про це каже Харківська обласна прокуратура. Згідно інформації слідства, атака була здійснена з двадцятої сорок по двадцять першу нуль п'ять. Як результат, один будинок зруйновано повністю, щонайменше дванадцять пошкоджено. Також пошкоджено адміністративну будівлю, місцевий стадіон та електромережі. Я так само процитую, що йдеться в повідомленні. Отже, детальніше про тих, хто постраждав. Дівчина вісімнадцять років, її двадцятишестирічний брат, а також шістдесятисемирічна жінка отримали множинні осколкові поранення. Їх госпіталізували до лікарні. Також ще п'ять людей зазнали гострої реакції на стрес. Серед них чотирьохрічна дівчинка, троє жінок віком сорок шість, шістдесят шість та шістдесят дев'ять років, а також чоловік, якому сорок вісім років, йдеться в повідомленні. І, на жаль, це ще не все. Росія била по Дніпру. Так само з'явилися вже перші світлини від Де Ес Ен Ес, наслідків цього самого удару. Це була масована атака по місту. Вночі росіяни атакували безпілотниками. Пошкоджень зазнали підприємства, освітні, культурні заклади, багатоповерхівки та автомобілі. Через атаку виникло декілька пожеж, наразі всі вони ліквідовані. Попередньо дістали поранень дві жінки та чоловік. Їм надано медичну допомогу на місці. До ліквідації наслідків масованого удару залучалось понад сімдесят рятувальників та дев'ятнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Так само Володимир Зеленський реагував на те, що напередодні наробила Росія, і, зокрема, опублікував кадри, які попередньо вже з'являлися в соціальних мережах. Це кадри зі стадіону. Давайте подивимося. Це було на Харківщині. Зеленський так само прокоментував, каже, звичайні українські міста – Харків, Суми, Дніпро, звичайне життя і російські удари, яких ніколи не повинно бути. Кожна доба в Україні – це масштабні атаки ударними дронами, більшість з яких шахеди. Це Іран навчив Росію виробництва таких ударних дронів. Сьогодні вже більш ніж десяток дронів ударили по нашому Харкову, одному з найбільших міст України. Пошкоджені звичайні будинки. Станом на зараз постраждало вісім людей, у тому числі дівчинка, якій дванадцять років. Зеленський каже, що жодна країна не повинна повз це проходити.
Так само Зеленський зазначив, що е, на такому тлі точно недоречно і не корисно говорити про послаблення тиску на Росію, зняття санкцій тощо, каже, Росія вбиває щодня і затягує цю війну. Вже півмісяця на столі американська пропозиція безумовного припинення вогню. Потрібен тиск на Росію, каже Зеленський, щоб уберегти життя людей, щоб дипломатія працювала швидше і повніше. Без тиску Росію не буде результату. Ну і так само Зеленський напередодні реагував також щодо атаки, тому що відомо, минулої ночі в небі України було ще сто сімнадцять доказів затягування Росією цієї війни. Як написав Зеленський, сто сімнадцять ударних дронів, серед яких більшість – це шахеди. Значну частину збили наші захисники. Усім, хто постраждав, сказав президент України, буде надана допомога. Але він так само наголошував, що потрібні сильні кроки і очевидний тиск на Росію. На цьому фактично щодня наголошує Зеленський. І тут дійсно сьогодні варто говорити і про те, а що ж відбувається на Росії. А на Росії дійсно відповідне затишшя, тому що Україна домовленостей дотримується. Зокрема, от бачимо по зведеннях ворожого Міноборони, що там їхні засоби Пе Ве О а, знищили лише один український безпілотник. І це було на території Брянської області, тобто та область, яка знаходиться сьогодні а, біля кордону з Україною. І очевидно, що ніяких масштабних атак на Росію вже немає. До речі, другий день поспіль. Напередодні а, росіяни звітували лише про п'ять перехвачених безпілотників на території Російської Федерації, і це також все були прикордонні а, е, міста. Тобто ми бачимо, що Україна дотримується, Росія – ні. Але е, сьогодні ми маємо вже нові свіжі дані щодо наслідків того самого удару по аеродрому Енгельс-два. А відомо, що через удар Сил оборони двадцятого березня ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Це офіційна інформація від Генштабу Збройних сил України, що дійсно не може не радувати. Я процитую, що йдеться у повідомленні. Зазначені засоби ураження були а, розраховані для завдання трьох ракетних ударів протягом березня-квітня цього року. Крім того, удари по місцях зберігання авіаційного пального призвели до знищення значних його запасів, що негайно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії. І саме тому, можливо, ми сьогодні направду бачимо менше ракет у повітряному просторі України, але, на жаль, те, що Росія сьогодні робить за допомогою іранських шахедів, а також приносить великих руйнувань, жертв, ну і, звісно, вбивство. Росія продовжує вбивати українців усією зброєю, якою має Україна, звісно, буде продовжувати боротися Звісно, і на території Російської Федерації. Тим більше вже стільки нової зброї, стільки було цікавих повідомлень і про довгий Нептун, і про цікаву зброю з такими торпедами, яка дійсно сьогодні хотілося б, щоб змінила хід війни, ну а найголовніше, все ж таки вражала важливі військові цілі на території Російської Федерації.